Чернівці в цьому році відвідали майже 400 тисяч туристів. Чернівецьких дошкільнят виховують за унікальною угорською методикою. 25 чернівецьких студентів стали донорами для онкохворих дітей Буковини. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи 14 листопада. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. У Сторожинецькому районі дев'ятикласник загинув під колодами деревини. Трагедія сталася 13 листопада неподалік селища міського типу Красноїльськ. Лісівники якраз завантажували деревину на машини, як кілька колод несподівано покотилися вниз. Як повідомили у прокуратурі області, водій вантажівки, підійшовши до колод, помітив під однією з них людину. Лісівники розпилили кругляк і знайшли там тіло неповнолітнього хлопця. Лікарі, які прибули на місце події, констатували смерть юнака. Наразі з'ясовуються обставини трагедії. Столицю Буковини цьогоріч відвідали майже 400 тисяч туристів. Це на 50 тисяч більше, ніж торік. Традиційно у листопаді підбивають підсумки туристичного сезону, який тривав з травня по жовтень. В середньому приріст туристів в цьому році склав 10-12%.
Відколи Чернівці отримали статус міста, в якому є об'єкт всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, значно виріс наплив туристів. І якщо влітку місто відвідували здебільшого наші сусіди, то восени це були іноземці переважно з німецькомовних країн.
Літні люди, які люблять якраз мандрувати не дуже коли жарко, коли нормальна така комфортна погода, і студенти вже на заняттях, тобто не переповнені дороги, не переповнений транспорт. Найбільший пік відвідувань саме іноземців у нас іде на жовтень-вересень місяць.
Чернівчани уже звикли бачити на вулицях міста то групи людей, то поодиноких туристів. Оскільки погода на Буковині тримається хорошою, чимало гостей можна побачити і в пізню осінь.
У нас бачила туристи, вони фотографувалися, особливо на Кобилянській. Архітектура дуже гарна, також, яка і це особливо приваблює туристів. Бачу їх так, звісно, є.
На мою думку, десь мало туристів. Холодно, бо багато хочуть влітку там тут побувати.
Чернівці – це не є якесь місто, яке залежить від пори року. Воно красиве і воно готове запрошувати туристів, ну, в будь-яку пору року, і на них можна дивитися коли завгодно. І тому я думаю, що туристів все ж таки залишилося десь на такому рівні, як було.
Приїжджають до нас не тільки іноземці. Все частіше у Чернівці навідуються гості з різних регіонів України.
Такі заходи для того, щоб не тільки
Туристично-інформаційний центр міста уже третій рік поспіль працює без вихідних.
більше всього ми працюємо на саме внутрішній туризм, щоб нас знали і щоб не просто приїжджали до нас і погуляли, а щоб залишили якісь кошти.
Для нас це дуже суттєво, тому що якщо ми говоримо, що Чернівці то є пріоритетний напрямок розвитку, то ми його розглядаємо як пріоритетний напрямок розвитку економіки міста. Зайняла, мабуть, перше місце.
Черговий спалах туристичної активності слід очікувати з середини грудня, оскільки Європа уже розпочала підготовку до різдвяно-новорічних свят.
З Івано-Франковська із Хмельницька лишилися.
Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Незвичайну методику логічного мислення запровадили у Чернівецькому садочку номер 45. Логічні блоки угорського психолога Золтана Дьєнеша розвивають у дошкільнят математичні та інтелектуальні здібності. Як виглядають такі блоки та наскільки вони допомагають малюкам у логічному розвитку, дізнавались наші журналісти.
Квадрати, трикутники, круги та прямокутники. В них різний колір, розмір та товщина. Разом це набір Дьєнеша, названий на честь угорського математика і психолога. Ігри, розроблені за такою системою, розвивають у дітей логічне та аналітичне мислення. Блоки Дьєнеша активно використовують вихователі садочка номер 45. Вже 3 роки вони навчають малюків вирішувати складні логічні завдання.
Ми займаємось підгрупами, починаючи з 4 дітей, ну максимум може займатися 6 діток. Навіть на заняттях ми займаємо кожній підгрупі, даємо своє завдання. І наша задача як вихователів тільки вчити, вчити, направляти, а потім діти з задоволенням вже займаються самі.
Діткам роздають спеціальні картинки, на яких зображені люди чи тварини. Малюки мають поставити необхідну фігуру на зображення таким чином, аби розмір та колір фігурки повністю співпадали з малюнком. Практикують заняття у всіх навчальних групах. Є дітки, які вже у 2 роки вирішують такі логічні вправи. Їхня методика проста.
Кубик треба складати на картинки.
Заняття за системою Золтана Дьєнеша вперше в Чернівцях запровадили саме вихователі цього садочка. Набір для вправ замовляли в російських виробників через інтернет, адже українці ще не дійшли до такого ноу-хау. Батьки ж цією методикою дуже задоволені.
Я хотіла, щоб дитина попала тільки в цю групу з таким нахилом розвитку, тому що це дуже їм пригодиться в школі.
Система Дьєнеша може використовуватися і у старшому віці. Діткам ускладнюють завдання, вони не лише викладають фігури, а й вирішують складні логічні вправи. Використовують в садочку й інші розвиваючі ігри. Час від часу там проводять логопедичний КВН. Малюки вивчають абетку і ділять слова на склади.
В садочку працюють творчі, креативні педагоги, і хочеться сказати, що саме найефективніша форма роботи з дітками – це є гра. В грі діти швидко запам'ятовують, оперують знаннями і вміють застосовувати вже на практиці.
В садочку запевняють, удосконалювати навчальний процес будуть і надалі, аби дітки пішли до школи з повним багажем знань. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
25 чернівецьких студентів стали донорами для онкохворих дітей Буковини. Таку акцію вже вдруге організував благодійний фонд допомоги дітям, хворим на рак та лейкемію «Подаруй дитині життя». Здати кров в обласну станцію переливання крові студенти Чернівецького політехнічного коледжу прийшли з власної ініціативи, оскільки хороший приклад показали їхні товариші, які встигли зробити це торік.
Щоб стати донором, потрібно півгодини, хороше здоров'я та бажання допомогти. Все це зазвичай є у студентів. Недавно цим хлопцям та дівчатам виповнилось 18. Здавати кров усі прийшли вперше, зате з глибоким усвідомленням своєї благодійної місії.
Спочатку брали кров з пальця, потім з вени, а потім міряли тиск. Може, це комусь поможе, ну, комусь пригодиться кров.
Мені не шкода своєї крові. Не шкода, якщо це комусь реально потрібно, моя кров, саме моя кров, то мені не шкода. Мені хотілося б врятувати комусь життя, хочеться мені цього.
Молодь з кожним роком впевненіше іде на цей крок. Якщо починали з 10 студентів, то цього року охочих стати донорами було вже 25.
Студенти не дуже незаможні люди, але крови своєї поділитися з іншими дітками можуть. І тому кожного року тепер ми в жовтні, в листопаді приходимо сюди і здаємо для саме діток, які онкохворі, кров.
Процедура здачі крові не важка, запевняють медики. Прийшов, зареєструвався, здав кров з пальця, випив чаю з печивом і через 15 хвилин здав кров. Щоправда, перед цим потрібно пройти обов'язкові попередні аналізи з визначення групи крові та резус приналежності, а також пройти огляд терапевта. Середня доза крові, яку здавали студенти – 450 мл.
Сама процедура кроводачі є безпечною, безперечно, для здорової людини. Триває недовго, сам забір крові до 10 хвилин. Морально і фізично людина повинна бути готова до цієї процедури. Вона повинна йти з бажанням, з розумінням того, яку вона справу робить.
«Здай кров, врятуй життя дитині» – чергова акція благодійного фонду «Подаруй дитині життя». Число дітей, яким організація надала суттєву матеріальну допомогу на лікування, росте з кожним днем. На сьогодні їх уже понад 800.
Кров потрібна постійно для онкохворих дітей, і ясно, що ми не могли її не провести вдруге. Запросили ми і інших, поки що до нас телефонують, запитують, коли можна прийти і коли можна здати кров. Це як і пересічні, так і інші навчальні заклади.
Надалі фонд буде продовжувати благодійні заходи і поповнювати свою казну, щоб за необхідності надати дітям допомогу. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, Час новин, Чернівці.
Унікальні прикраси із зображенням архітектурних пам'яток виконує молода майстриня чернівчанка Христина Склярчук. Хендмейдом дівчина займається вже 3 роки. За цей час встигла виконати кілька сотень робіт. Її сережки носять англійки, кулонами красуються росіянки. Майстриня робить цю красу із звичайнісінької полімерної глини та епоксидної смоли. Приміряла на себе оригінальні прикраси Ольга Паламарюк.
Сережки з резиденцією університету чи кулон із куполом церкви Святої Параскеви. Чернівчанка Христина Склярчук створює таку красу за кілька годин. Для прикрас відбирається полімерна глина, на неї наносять зображення і все це заливається епоксидною смолою.
Наприклад, створити основу з зображенням це може бути до години, двох. Саме покриття застигає добу, тобто треба почекати. А ідея це вже <laughs> як коли буває. Тобто це може бути щось дуже сильне, емоційне, воно швидко робиться, якщо особливо на подарунок, оце найкращий час для творчості.
Можу виношувати і місяць якусь ідею.
В доробку майстрині кілька сотень прикрас. В основному це сережки, кулони, браслети та персні. Купують їх не лише чернівчанки. Серед клієнтів Христини українські емігрантки в Росії та Великобританії. Час від часу свої роботи дівчина виставляє на різноманітних фестивалях та ярмарках.
Цікавиться молодь, дуже довго вибирає, прискіпливо дивляться, як їм пасує, купують для своїх подруг, відсилають за кордон, купують. Це так приємно. Цікавляться і трошки старші жінки так само підбирають собі якісь кулони, да, сережки.
Різні за розміром та кольором, проте із незмінною тематикою. На своїх прикрасах Христина зображає архітектурні пам'ятки Чернівців, площі, ліхтарі чи бруківку. За інше дівчина категорично не береться.
Повтори мені не цікаві, і кожна прикраса створена в одному екземплярі. З особистими фотографіями мені не дуже подобаються прикраси, тому я їх не роблю.
Майстриня зізнається, в майбутньому хоче виготовляти і жіночі прикраси для волосся, а також відкрити власну хендмейд-галерею. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Такою побачили середу наші журналісти. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. За мить Василь Галущак розповість про погоду в місті та області. І пам'ятайте, ми ображаємось, сваримось і сердимося лише на тих, кого так боїмося втратити, кого щиро любимо. Парадокс, однак правда. Хороших вам помислів та чудового настрою. Побачимось на п'ятому. Шануйтесь.